Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо, молимось, постимо, піст маємо сьогодні, піст над постами, такий піст, що великий піст, піст. І це важливо постити в цей день, не сперечатися, не знаходити виправдань, не знаходити собі виправдань, ну я не можу, я не хочу, я не вмію, я не знаю для чого. І такі різні речі. Просто прийми і все. Знаєте, я теж довго шукав, як би мені відмазатись, довго не міг проковтнути цей піст. Ну, навіщо він, що? Але коли почув голос Марії, я зрозумів, з якою любов'ю вона промовляє, дає нам цей піст. І відразу відпали всі питання. Марійна любов настільки велика, що вона б не сказала якоїсь робити дурниці нам або якоїсь, ну, непотрібної нам речі. Це вона зробила з любові, дала нам цю благодать, цей піст. Тому приймаємо його не як каторгу, не як якісь страждання, а як благодать, як подарунок. Ну, і будемо мати потім благодать. Вірю, що колись Марія так промовила, що уяви собі, якби ти їв хліб тільки в середу і п'ятницю, а всі інші дні взагалі нічого не їв. Наскільки б ти цей хліб любив, наскільки б ти приймав цей піст, наскільки зовсім інше уявлення посту. Просто ти не уявляєш, зараз ми в ізобілії цього всього живемо, і для нас хліб і вода – це якось так скудно. Але, але якби не мали нічого, то хліб і вода була б манна з неба. Ну, і треба ці змінювати пріоритети. Марія нам, власне, це і вчить нас, щоб ми мали розуміння до їжі і ставлення, ставлення до того, що можна і нічого не мати, а і хліб тільки в середу і п'ятницю. І тоді ці дні стають зовсім інакшими. Цей піст переживається зовсім в інакшому руслі. Це, це вже чекаєш цього дня, щоб, щоб поїсти. Чекаєш. Я чекаю вже п'ятницю, бо знаю, що буде хліб і вода, що не треба нічого вже копошитися, думати собі, що з'їсти. Це, це свобода, це є вільність, це є дійсно благодать. І сьогодні повів так Господь в відречення. Я вже нагадаю, що на цей піст зробив таке відречення від будь-якого контенту, крім християнського. Ну і бачу плоди. Бачу плоди, бо почав більше в християнство занурюватись, в світ перших християн. І, ну, і вражає. Вражає їхнє життя, що коли вони не відрікалися Ісуса і помирали за це. А зараз люди, ну, боїмося хіба їжу перехрестити. І дуже важливо, сьогодні Господь так каже до тебе, до мене, чи не відрікаєшся ти сьогодні мене, чи не відрікаєшся ти, чи не стижишся ти мене, не встидаєшся перед людьми бути іншим, бути фанатиком, бути з собою, щирим, вірити, як ти віриш, не як тобі кажуть, треба вірити, не як тобі сто людей скажуть, от треба так вірити, тут вставати на коліна, тут стати так, тут ток, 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 ток. Ні, ти не боїшся вірити, як ти віриш, як ти віриш, щиро віриш. Не задавати, не боїшся задавати глупі, можливо, для когось питання, а для, для тебе це важливі питання. Не боїшся своєму сусіду сказати, що ти практикуючий християн. Не просто, ну так, ну та, та там віру, та, до церкви ходжу. Як у нас зазвичай бояться, щоб, щоб ж дуже не сказати, що я святий задужу. Ні, не бійся, не бійся, бо якщо ти стидаєшся сьогодні Христа, то і Він буде тебе стидатися, коли прийдеш до Царства Божого. Коли прийдеш до ворот, будеш стукати, а тебе Господь скаже, не знаю я тебе, йди звідси. Не буде тобі обідно. Ну, і сьогодні давайте задумаємось, чи не стидаємось ми в якихось своїх аспектах життя Ісуса, чи не боїмося. Знаєте, колись, колись я ще як, як тільки навернувся, то я пам'ятаю чітко, як перший раз відрікся Христа, мене приятель запитав, о, що ти став віруючим там, а я такий, та ні, ну я там так, ну, бо мені було ще складно сказати, що та, я віруючий, вирішив своє життя віддати Ісусу, бо то було тільки перша неділя чи друга неділя, як я зустрівся з Богом. Я ще сам не знав, що це буде з цього. Але я чітко зрозумів, що я в той момент відрікся Христа, відрікся на такому рівні, бо боявся залежності, що про мене подумають. І сьогодні, ну, я вже все переборов. Мені було важко постити в християнський контент в Фейсбуці. Дуже важко, бо всі мої друзі зразу подумали, пуф, всі мої знайомі, ну, друзі вже так в скобочках, в лапках, ті, які думають, що вони нормальні, вже подумали, що я чокнутий. <laughs> Ну і зараз я взагалі вже в Фейсбук нічого не пощу, бо спочатку ті каменували, потім свої каменували <laughs> християни. Ну, цікаво, цікаво. Ну, а просто недостоїн Фейсбук з мого часу. Я іноді заходжу так трошки подивитися, в кого день народження, але і то не кожен день, тож вибачайте, кого я не привітаю з днем народження, sorry. Тільки я можу знати за день народження з Фейсбуку, якщо я не зайшов в Фейсбук, то я не знаю, що у вас день народження, тому, ну, можу пропустити. І задуматися, задуматися. Сьогодні на пустині запитай в Бога, де ти соромишся Його, де ти Його соромишся, в якому аспекті життя ти ще соромишся. Чи всі твої сусіди знають, що ти фанатик, сектант, е, ну, задуже віруючий, як там ще сказати, ну, будь-які речі, які не є стандартні. Бо якщо ти стандартний християнин, який ходить раз в неділю на месу, ну, то значить ти ще на низькому рівні і, і стидаєшся Ісуса, бо ти боїшся бути іншим, бути християнином. А вже я не кажу про смерть, якщо, якщо тебе вбивали сьогодні за це, то чи ти не відрікся б Христа? Якщо ти в залежності від думки інших ще не можеш впоратися. Ну і таке на сьогоднішню пустиню буде розважання, проаналізувати себе, чи, чи стидаєшся ти ще десь Христа, чи ти вже можеш вільно ходити, вільно казати, що я віруючий, я практикуючий християнин. Ну і в такому русі. І сьогодні візьмемо послання двадцять п'яте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас до молитви, тому що тільки в молитві ви зможете зрозуміти мій прихід сюди. Дух Святий просвітить вас у молитві, щоб ви усвідомили, що повинні навернутись. Дітоньки, хочу зробити з вас прекрасний букет, приготований для вічності, але ви не приймаєте дороги спасіння, котру вам пропоную через ці об'явлення. Дітоньки, моліться, навертайте ваші серця і наблизьтесь до мене. Нехай добро переможе зло. Я люблю вас і благословляю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нам каже, моліться. Моліться і навертайтесь. <laughs> Ну, і, і це, і, власне, шлях навернення це і є в тому, щоби, щоби перестати соромитись Христа, перестати соромитись того, що ти віруючий, фанатично віруючий, що ти є фанатом Христа, що ти готовий за нього померти, готовий віддати останню одежину за нього. Бо тобі байдуже, ти віриш в стопроцентному переконанні, що будеш мати скарб на небі. Ти не збираєш тут по клунях, не піклуєшся цілий день про як би заробити грошей, а ти піклуєшся про те, як розмножити Царство Боже. Ну і в тому руслі жити, в тому. Нас закликає до цього Марія, це не я придумав. Марія закликає до цього, Господь нас кличе до цього. Тож ми разом, мені також не було легко. Все йде по, по кроку, по кроку, по кроку, але по кроку ми крокуємо. І це зернятко розростається, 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 що називається вірою. Тож зростаємо в вірі і, і стаємо прекрасним букетом, який Марія з нас хоче зробити. Прекрасний букет, приготований для вічності, Марія каже. Але ти не приймаєш дороге спасіння, котру я тобі пропоную через ці об'явлення. Дитинко, молись, навертай, навертай твоє серце і наблизься до мене. Нехай добро переможе зло. Нехай добро переможе зло в твоєму серці. Нехай переможе Царство Боже цей світ в твоєму серці. А потім і світ буде змінюватися. Будьте благословенні, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.